Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі. Автомобіль давно перестав бути засобом пересування, а особливо для наших українських зірок. Це ще й засіб підкреслити статус, реалізувати свою мрію або ж просто забезпечити комфорт у повсякденному житті. Одні знаменитості обирають надійні позашляховики, інші спортивні авто за мільйони. І зараз буде добірка машин, на яких сьогодні пересуваються наші найобговорюваніші селебрітіс. Віктор Павлік та Катерина Реп'яхова. У дві тисячі двадцять третьому році подружжя одночасно змінило автівки. Артист став власником Land Rover Discovery Sport вартістю понад два мільйона гривень. Катерина обрала ще дорожчий варіант – Audi ар ес к'ю вісім яскравого помаранчевого кольору, яку придбала у кредит. Також потрібно сказати, що це один із найпотужніших кросоверів лінійки Audi. Катерина Остапчук. На третю річницю стосунків Володимир Остапчук подарував дружині авто майже за чотири мільйони гривень. Це Range Rover Velar дві тисячі двадцять п'ятого року. Машина оснащена трьохлітровим бензиновим двигуном та має потужність чотириста кінських сил. За словами Катерини, це подарунок, який вона точно заслужила. Ну, друзі, ніхто в цьому і не сумнівається. Наталка Денисенко. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року акторка здійснила давню мрію, придбала «Мерседес» білого кольору. Зізналася, що через покупку розплакалась, адже довго йшла до можливості дозволити собі таке авто і такого класу. Блогерка Юлія Верба у дві тисячі двадцять третьому році купила Mercedes-Benz ес п'ятсот вісімдесят вартістю приблизно сім десять мільйонів гривень. Коштівну покупку активно обговорювались в мережі, а нещодавно Верба заінтригувала новим натяком, опублікувала кадр із салоном Rolls-Royce Wraith, що може свідчити про чергове оновлення її автопарку. Суддя Мастер-шеф Володимир Ярославський їздить на Land Rover Defender, який три роки тому придбав за вісімдесят шість тисяч євро. Цікаво, що водійські права двадцять років у Володимира лежали у шухляді. Ярославський зізнається, що авто він відкрив для себе трохи пізніше. Анатолій Анатолійович, ведучий, одразу має три автівки: Mercedes G-Class, Volkswagen ай ді шість сімейний електрокар і кабріолет бі ем ве дві тисячі четвертого року, куплений десять років тому для душі. Співачка Альона Омаргалієва пересувається на бі ем ве ікс шість, вартість близько сімдесят тисяч доларів. Це подарунок від чоловіка артиста Тамерлана кількарічної давності.
І нарешті співачка Анна Трінчер на свій двадцятичотирирічний ювілей, на своє день народження, співачка подарувала собі розкішний чорний бі ем ве ікс шість. Ціна такої моделі може перевищувати, як кажуть знатоки, чотири мільйона гривень. Що ж, друзі, автопарк не дешевий у наших знаменитостей, але, як то кажуть у приказці, красиво жити не заборониш. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Учасницю російського «Голосу» вбили заради органів і кремували. Трагедія спіткала двадцятишестирічну Віру Кравцову, уродженку Мінська та учасницю шоу «Голос». Дівчину обдурили, продали до М'янми і жорстоко вбили, а тіло, за словами джерел, кремували. Світ шоу-бізнесу був шокований звісткою про жахливу смерть Віри Кравцової, яка брала участь у росіянському вокальному проєкті «Голос». За повідомленнями пропагандистських ЗМІ Росії і також С Н Г, уродженка Мінська кілька років тому намагалася побудувати кар'єру співачки, а останнім часом шукала можливість заробити за кордоном. двадцятишестирічна артистка вирушила до Таїланду, аби покращити своє фінансове становище. У Бангкоку її нібито обманом завербували та вивезли до М'янми, де примусили працювати у спам-центрі. За словами джерел, Кравцова мала вмовляти заможніх чоловіків інвестувати у фіктивні проекти. Через деякий час Віра раптово перестала виходити на зв'язок. Родичі били на сполох та лише днями отримали моторошне повідомлення від невідомих. Співачку вбили, а її органи продали на чорному ринку. Тіло дівчини, як стверджують, було кремовано, аби приховати злочин. Ну що ж тут можна сказати, не завжди учасники різноманітних пісенних шоу стають справжніми зірками і не мають змогу собі заробити навіть на прожиття, а тому, шукаючи легкий підробіток у других країнах, потрапляють у трагедії, що і сталося з людиною. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Багато хто з нас читав його книжки і слухав поради. Фінансовий радник Роберт Кійосакі відкрито заявив про свій борг у понад мільярд доларів, але вважає його інструментом для збагачення та накопичення активів. Як це? Автор бестселера «Багатий тато, бідний тато» і фінансовий радник із С Ш А Роберт Кійосакі відкрито заявляє, що має борг понад мільярд доларів. Але він не розглядає це як проблему, навпаки, вважає борг інструментом для збільшення капіталу. За його словами, хороший борг допомагає купувати активи, які приносять дохід, наприклад, нерухомість або інвестиції.
і часто виплачується за рахунок орендарів чи прибутків від цих активів. Якщо щось піде не так, ризик несе банк, а не він особисто. В той же час поганий борг, який використовується для придбання речей, що швидко втрачають цінність, наприклад, дорогих автомобілів чи якихось дорогих аксесуарів, Кійосакі воліє оплачувати готівкою. Ось основні принципи підходу Кійосакі до боргів. Хороший та поганий борг. Борги він поділяє на корисні, що приносять дохід, і шкідливі, що ведуть до втрат. Друге. Борг як інструмент. Кійосакі вважає, що борг може працювати на побудову портфеля активів і відкривати нові можливості для інвестування. За його стратегією можна використовувати борг для купівлі активів, наприклад, брати іпотеку на одну нерухомість, щоб придбати іншу і так далі, і так далі. І третє. Ризик для банку. При великих позиках можливість неповернення стає проблемою кредитора, а не позичальника. Ну що ж, друзі, особисто я думаю, що все це схоже на якусь чергову приманку для якоїсь нової книги чи нового циклу відео Роберта Кійосакі. Цікава фінансова тема, але без вогню немає і диму, як то кажуть в народі. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, і ще одна новина. Вона звучить як курйоз, але це насправді правда. Киянин через суд повернув гроші за операцію зі збільшення грудей колишньої дружини, оскільки вартість процедури була сплачена зі спільного сімейного бюджету. Під час розлучення з дружиною киянин зміг повернути половину коштів, витрачених на операцію зі збільшення її грудей. Відповідне рішення, увага, опубліковано в Єдиному державному реєстрі судових рішень, тобто стався прецедент. Розглянувши аргументи сторін, суд встановив, що встановлені під час операції імпланти є неподільною річчю, а сама процедура була оплачена зі спільного бюджету подружжя. Тому суд визнав штучні молочні залози спільним майном, і чоловік отримав право на компенсацію. Також в рішенні суду було вказано, що операція була проведена у дві тисячі шістнадцятому році та коштувала шість тисяч євро, на той час близько сто сімдесят дві тисячі гривень. Суд постановив, що чоловік має право на три тисячі євро компенсації, тобто половину суми, сплаченої з сімейного бюджету. Ось такі справи, друзі. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, я, як завжди, дякую вам за перегляд відео і особливо вдячний за ваші коментарі, підписку та лайки. Бажаю вам всього самого найкращого і особливо здоров'я, тому що його за гроші точно не купиш. Всього вам найкращого, до нової зустрічі. Пока.
Київстар ушатали. Киву уєбали, Т Ц К заєбали, кажуть, кровосіся наступна після Киви, а там і до мене недалеко. Всі люди як люди, один як хуй на блюді, жду, коли і мене йобнуть.
Йоу, Яник.
Ванга говорила, що мене прив'яжуть к золотому унітазу і кинуть в річку, я їй за це предсказання золотий батон отдав. Київстар ушатали. Киву уєбали, Т Ц К заєбали, кажуть, кровосіся наступна після Киви, а там і до мене недалеко.
Біч.
Всі люди як люди, один як хуй на блюді, жду, коли і мене йобнуть.
Йоу, Яник.
Ванга говорила, що мене прив'яжуть к золотому унітазу і кинуть в річку, я їй за це предсказання золотий батон отдав.